Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 21 по 27 жовтня. Я пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 21 по 27 жовтня у Овна. На цьому тижні вам і випадає ваша карта. Карта мага. Людина, у якої є усі можливості для того, щоб щось почати, достатньо часу, достатньо якихось ресурсу. Тобто людина наповнена ресурсом для того, щоб щось зробити, бути магом, бути людиною, яка сама бере відповідальність за усі свої вчинки, за усі дії, за усе. Людина, яка може творити, у якої є і бажання, і натхнення, і підтримка родини. І людина може почуватися себе впевненою, задоволеною тим, що вона може зробити щось таке. Тобто цей тиждень показує вам, карти дають пораду таку, що дійте, робіть щось таке, що вам по силам. І вам на цьому тижні ви будете в ресурсі зробити, можливо, навіть більше, чим вам по силам. Цей тиждень буде для вас, він йде по вашій карті. Тому я бажаю, щоб була і підтримка родини, і ви завжди були в ресурсі. Нехай вам все вдається, нехай ви будете задоволені насамперед собою.
Я вам бажаю самого найкращого, бути лідером, бути переможцем і отримати від життя, від кожної миті задоволення. Будьте щасливі! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 21 по 27 жовтня у Лева. На цьому тижні у вас буде багато емоцій. Цей тиждень для вас не буде дуже спокійним. Можливо, ви отримаєте якусь перемогу, але ця перемога не остаточна. Тобто, якщо ви там, наприклад, хотіли вирішити якесь питання і вам на цьому тижні вдалося це зробити, розумійте, що, можливо, ця ситуація може ще раз повернутися. Тобто перемога не остаточна. Багато емоцій. Багато емоцій з чимось пов'язане ось з вирішенням якогось питання. Щось ви будете досягати, і воно вам вдасться це зробити. Але пам'ятайте, радіти і, можливо, поки що не треба розповідати, що ви все змогли зробити. От коли буде остаточна перемога, остаточно у вас все вийде, тоді, можливо, ви могли би поділитися з цим. А на цьому тижні Я вам бажаю, щоб оці всі емоції, які будуть у вас, вони були приємними, навіть від маленьких перемог, бо кожен крок важливий. До остаточної великої перемоги треба йти маленькими кроками. Ось на цьому тижні цей перший крок, ця така маленька перемога, нехай з вами буде. Я вам бажаю, мої любі леви, щоб у вас все вдавалося, щоб перемога була не лише тимчасова, а ви завжди перемагали. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з 21 по 27 жовтня у стрільців. На цьому тижні у стрільців випадає карта партнерства. Тобто ви будете щось робити разом зі своїм партнером. Дуже така карта, яка для знака вогню, вона така, що показує вогонь і сам такий запальний, і сам такий рішучий. А ще на цьому тижні випадає, що, можливо, ви захочете з партнером зі своїм щось таке зробити. Можливо, ви це відкладали, казали, може потім, може не на часі. Ось цей тиждень каже, що на часі. Тобто, якщо вам якийсь партнер запропонує, може, бізнес, який ви будете там робити разом, або якесь діло, де ви будете виступати партнерами, то оцей тиждень каже, що у подальшому це принесе вам плоди, що ваш бізнес буде розвиватися. Тобто це не буде у подальшому якимось там банкрутством. Цей бізнес буде йти вгору. Тому, якщо ви довго рішалися, намагалися щось там зробити, а у вас не виходило, і на цьому тижні хтось вам запропонує це, то порада від карт: погоджуйтесь на це. Цей тиждень для вас буде дуже вдалим на початок, на щось таке, що в майбутньому ви будете, цей день буде для вас таким обведеним в календарі, і ви скажете: з цього дня моє життя змінилося. В мене появилась якась справа, тобто такий щелк. І я вам бажаю, щоб поруч з вами були ті партнери, які зможуть вам допомагати, які не будуть вам заважати в чомусь, а такі, з якими ви могли би їм довіритися. Ті люди, в яких ви будете впевнені. Тому робіть усе для того, щоб у вас почалося таке життя, на яке ви дійсно заслуговуєте. А коли у вас така справа, яку ви любите, то ви такі люди, що будете вести за собою. Ваше діло може розширюватися. І ця карта каже про те, що ваш бізнес, він не застопориться. У нього може бути гарне майбутнє. І я вам цього бажаю. Не зупиняйтеся, йдіть уперед. А усім нам я бажаю мирного неба. Я бажаю впевненості в завтрашньому дні. Я бажаю скорішої перемоги і нехай щастить.
Не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!